Рецидивіст чи свідок інциденту? Чи з'явився у справі про вбивство молодої буковинки підозрюваний? Та що кажуть жителі Глибоки про пару Вікторії та Юрія? Журналісти провели власне розслідування того злощасного дня. Аби пролити світло на історію жахливого вбивства Вікторії Тоненчук, наша знімальна група відправилась до Глибоки. У цій хаті дівчина проживала сама. Нині тут до похорону усе готують її подруги. Вікторія та Юрій познайомились у соціальних мережах, розповідають дівчата. І на перший погляд їхні стосунки були звичайними, проте пізніше стали нагадувати аб'юзивні.
Він дуже її ревнував.
До всього, до всіх, до...
До всього, до всіх. Він дуже її контролював. Ми зазвичай, якщо десь сиділи, ну то це постійно телефон тин-тин-тин-тин, завжди приходили сповіщення, він контролював, хто з нею.
Да. Вона фотографувала все, стіл, дівчат, хто є, вплоть чуть не до відео йшло.
Да, всі отчоти він йому все вона здавала. Постоянно контроль. А скільки ти випила? А ти щось пила? А хто сидить? А до якої години ти будеш? А я тебе прийду, я тебе вже тут чекаю.
Окрім того, хлопцю не надто подобалось, що його кохана блогер, ба більше. Пізніше дівчата зрозуміли причину, чому подруга все рідше виходила у прямі ефіри.
То вона не виходила, то в неї синяки були на лиці, то вона не виходила, бо там з Юром щось неполадки. І вона вже от довгий період часу не знімала. Я її прямо запиталася. Кажу: Віка, що таке? Ну, Юра не дозволяє мені це робити.
Вперше про припинення стосунків із кривдником Вікторія проговорила з подругами восени минулого року.
Тоді в неї були синці на обличчі, і я її запитала, і ми тоді вперше відверто про це поговорили. Ми, напевно, десь годину це обговорювали, і він вже почав перші рази на неї так замахуватись. І вона вже тоді говорила, що, напевно, що, скоріше всього, вона буде ці стосунки переривати.
Вже за декілька місяців Юрій знову підняв руку на Вікторію.
Оце таке було перше серйозне побиття в січні місяці. <clears throat> До того ми помічали, що в неї завжди на тілі десь були синці, десь по обличчю могли бути синці, по тілу.
По тілу.
Вікторія Тоненчук написала заяву на хлопця. За словами подруг, тоді вперше через нього потрапила до лікарні. Із матеріалів судової справи. 4 січня близько першої години обвинувачений прийшов за місцем проживання потерпілої. Під час спілкування між ними виникла словесна суперечка, що супроводжувалась нецензурною лайкою, в ході якої обвинувачений, діючи на ґрунті виниклих під час сварки неприязних стосунків, маючи умисел, наніс від 10 до 15 ударів долонями рук по різним ділянкам голови, обличчя та шиї. Дані тілесні ушкодження, згідно висновку експерта, віднесли до легких тілесних. Справу закрили у зв'язку із примиренням сторін. За місяць на сторінці жертви з'явився допис: «Такі чудові квіти за цей місяць».
Ми бачимо букети щоденні, і смски, і Ці розмови по телефону від неї дуже просив пробачення, обіцяв, що такого більше ніколи не скоїть і ніколи він більше їй кривди не завдасть.
Щоб пробачила його, да.
Так, і Віка у нас дуже добра душою людина була, вона його вибачила, повірила йому знову.
Да.
5 квітня подруга поїхала до Чернівців, за словами дівчат, на запланований візит косметолога. Та в Глибоці кажуть, до селища вона повернулась ввечері із Юрієм на таксі.
Вони приїхали в Глибоку.
На заправку,
Вже вечором.
Це вже вечір, близько до комендантської години було.
Так.
да.
Вони не доїхали додому. Вони вийшли недалеко від його будинку. Там просто ще є досить довга дорога, щоб пройтися ще до нього. Але там йде дорога, поля є, трошечки є будинків, є будинки, в яких, ну, просто стоять, але люди не проживають.
Але
Що відбувалось далі, достеменно невідомо нікому. Проте на крики допомоги із будинку вибіг чоловік.
Він не сказав, що прямо бачив, що Юра її там молотив, бив, але казав, що він ходив її волокав.
допомагав це він настоював на тому.
Він кричав, щоб дати їй води, бо їй погано, принесіть води. Він питався, хто ти, звідки, поки дізнався. І коли він сказав, що буде викликати поліцію, то по його словах, та як то Юра сказав, що чекайте, чекайте, бо зараз за мною тато приїде сюди.
Да, так. Так, що він типу позвонив до тата і до мами.
Угу.
Що я вже позвонив, щоб її забрати, бо їй погано, бо вона перепила.
Пізніше дівчина опинилась у місцевій лікарні, проте ані рідні, ані правоохоронці не знали, хто привіз понівечену дівчину.
Надійшло повідомлення з лікарні, що потрапила дівчина без свідомості, обставини спричинення тілесних ушкоджень невідомі.
У неї були розтрощений череп та внутрішні органи. Без свідомості її доправили до реанімації Чернівців, де 10 квітня вона померла. Сусідка єдиного свідка тих подій каже, хлопець був добре вихований і що стало причиною того, що почав простягати руки, не розуміє, ба більше не розуміє і їхніх стосунків.
Привітний, добрий день, здоровався, говорив тако. Ні, я не маю що казати. Хороший пацан, я не знаю, що з ним все стало. Чи то він, чи то може хтось другий, а вже на нього. Звідки я знаю? Я нічого не знаю.
А те, що він вже її один раз бив.
Ну, це правда. Він побив раз. Ну, але вона теж, я вам скажу, вона старша від нього на кілька років, 9 років. Сидить дівчина тихо. Тобі ходити з таким пацаном молодим.
Жінка додає, вчора ввечері під будинком хлопця було зібрання, навіть декілька екіпажів поліції.
Була поліція, зо 4 машини були. І дежурили вночі одна машина.
А хтось виходив з будинку.
Ну, ця мама його. Жінка виходила, так.
Пані Галина.
Що казала?
Виходила.
Якось реагувала на те?
Та нічого, на двері відкривала, вона боялася йти, їх кілька чоловік ще й можуть і побити.
Ну, да.
То таке. Ну.
А ту дівчину знали?
Ні, я тут дівчину не знаю.
Не знала.
Але вона приходила до пацана сама. Їй 27 років, а йому 18 років. Вона сама приходила сюди до хати, до нього.
Тим часом правоохоронці вже встановили причину смерті 27-річної Вікторії Тоненчук.
Ну, це все відомо, але це причина смерті – закрита внутрішньочерепна травма із забоєм речовини головного мозку та розвитком субдуральної гематоми. Ця травма є травматичного походження. І за результатами проведених слідчих дій, інформації від судово-медичних експертів, сьогодні слідчим складено підозру, яку погоджено з прокурором Чернівецької окружної прокуратури, і вказану підозру вручено сьогодні цій особі з правовою кваліфікацією частина 2 статті 121 Кримінального кодексу України.
Підозрюваного заарештували без права застави. У поліції поки не беруться коментувати, чи були якісь обтяжуючі фактори обставин того злощасного вечора.
Погодили прокурора, вручили письмове повідомлення,
Чекають решти експертиз.
На сьогоднішній день відібрано необхідні зразки, зроблено всі дослідження, які нам в подальшому дозволяють призначати і проводити всі необхідні нам судові експертизи.
А у підозрюваного?
Що ви маєте на увазі?
Чи відібрані всі зразки так?
В нього відібрані зразки ще 6 числа. У момент надходження заяви з ним проведено так само всі необхідні слідчі розшукові дії, які унеможливлюють втрату цих слідів в подальшому.
Односельчани ж хочуть справедливого правосуддя для вбивці.
Так сказати.
Злі на всіх, злі на правоохоронні органи через те, що так.
Особливо на поліцію, на це все, бо вони байдуже до цього всі ставляться, ніхто нічого не робить. Не знаємо вже, куди звертатися, що робити, щоб хоча б хоч щось вже було з цього, якийсь толк.
Дівчата переконані, стосунки Вікторії та Юрія мають відкрити очі іншим жертвам насилля, аби такі історії не повторювались.
Він має відповісти за кожен свій крок, що він зробив, до чого це все дійшло.
Так.
От і все.
І ще навіть просто щоб кожна дівчина побачила цю історію і почула, і щоб вона розуміла, що такі стосунки не ок, і вберегла би себе.
Поховати по звірячому забиту Вікторію Тоненчук планують у вербну неділю, 13 квітня. Антоніна Фігель, Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.